Усім привіт! Усі, хто завітали до мене на канал, запрошую на загальний таророзклад на тему, що вас чекає в ближньому і майбутньому. Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого, і ми подивимося, що про це розкажуть карти Таро. Але спочатку подивимося, в яких енергіях ви сьогодні. Ви знаходитесь в енергіях успіху, в енергії радості, в енергії надії, що у вас все буде добре. Що вас чекає у ближньому майбутньому? У ближньому майбутньому вас чекає любов, проявлення до вас і запрошення на зустріч, вихід з місяця, тобто з переживань, з сумнівів, можливо, з магії хтось вийде, з магічних впливів, вихід з бездіяльності, з тишини, з блоків. Ви подолаєте всі перепони і внутрішні протиріччя свої, свою внутрішню боротьбу, яку ви вели. Так, ви все то з тим справитеся і станете зовсім, очиститеся від того, від тупіків і всяких тих кругів, по яких ви ходили, по лабіринтах, що ви ходили, це все від вас відійде. І ви Станете зовсім інакшою, такою очищеною людиною. І будете по-новому дивитися на світ. Ви станете такою королевою мечів, яка буде готова вже не допускати до себе, до свого життя, до свого спілкування різних там хитрих і підступних людей. Ви їх будете бачити вже на відстані. Покращиться ваша інтуїція, і ніхто вам не зможе нашкодити, напакостити в житті. То ви здобудете стабільність у всьому, у своєму житті, будете мати успіх в своїй і в самореалізації, в бізнесі, в роботі, збільшення матеріального добробуту, статків, благополуччя в житті, по силі, так як я казала вам, що вас ніхто не зможе здолати. Буде зростати ваша сила, енергія. І все це, що вам заважало, все буде від вас відходити. У вас буде перехід на новий етап свого життя. Тільки сказала, зразу карта відкрилась. Тому що ви не захочете далі перебувати в тих обставинах життя, роботи, стосунків, в яких ви зараз перебуваєте. Всякі тупики, як я казала, всі розриви будуть від вас відходити. І в цьому буде вам допомагати як люди, так і святі небеса. Вони будуть вас вести.
До вашого успіху і до здійснення всіх ваших перемог. Якщо ви приймаєте цей таророзклад, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, збережіть цей таророзклад і подивіться, як від вас він відбудеться. Ну, цей таророзклад розрахований, ну, до місяця, до двох, ну, гора до 3 місяців. І ви побачите, що життя ваше стане легше, і цінність ваша, і самооцінка буде зростати з кожним днем. І ніхто не зможе причинити вам ніякого зла. І свічка це підтверджує. До нових зустрічей!